Привіт! Мене звати Лєра, і я бачу, що вас цікавить література. У мене тут сьогодні <laughs> фервекс в моїй прекрасній кружечці полуничці, тому я сподіваюся, що ви мене вкотре вибачите за мій прекрасний хворий голос, але це вже стає традицією робити включення, коли в мене температура. Зараз вже кінець грудня, also known as кінець року, в принципі. Тому я думаю, що вже час підбивати якісь трошки читацькі підсумки цього року. І розпочати цей довгий та веселий процес я хочу з того, що подивлюся, чи вдалося мені виконати плани, які поставила я для себе на цей читацький рік. І, звісно ж, я зроблю його в своєму і вашому улюбленому форматі, а саме тір-лісти. У мене вже просто безліч таких відео на каналі, я зробила навіть окремий плейлист, тому якщо любите такий формат, обов'язково подивіться. На початку двадцять четвертого, зараз двадцять четвертий рік, бо я вже заплуталася, <laughs> року я робила відео плани на рік, майже двадцять чотири книжки, чи зовсім не двадцять чотири книжки на двадцять четвертий рік. Там було зовсім небагато книжок, тринадцять, якщо я не помиляюсь, зараз перерахую. Так, тринадцять книг я тоді собі напланувала, і тому сьогодні буде невеличке відео, і не так уже й багато категорій для наших тір-лістів. І, власне, подивимось, чи вдалося мені прочитати все, що я собі там надумала. Спойлер, я гадала, що буде все набагато гірше, і я взагалі забула про ті плани, але вони якимось чином самі по собі виконувалися, тому я цьому дуже рада. Не впевнена, що буду, в принципі, ще колись робити такий формат, як плани. Але якщо вже зробила, то чому б не подивитися, чи це, в принципі, спрацювало, чи ні. Тому спочатку поговоримо про категорії, які у нас сьогодні будуть. Їх всього чотири, менше, ніж зазвичай. Перше, це прочитала круто. Очевидно, книга, яка була в моїх планах, та мені надзвичайно сподобалася. Також прочитала такое. Книжка, яка абсолютно не виправдала своїх очікувань, тут буде таких декілька. Також в процесі, очевидно, це ті книги, які я почала, але так і не змогла закінчити до кінця цього року, хоча ще зараз не тридцять перше грудня, тому все можливо. І в пилюці це ті книги, про які я зовсім забула і навіть не намагалася їх починати читати. Дивіться, який мені подарували вареник чудовий. Я обожнюю різні прикраси на шию і цілу купу їх збираю, але це просто найкраща і моя улюблена тепер. Книжки розкидані, як завжди, в незрозумілому порядку, не так, як я їх читала. І розпочнемо, напевно, з найнуднішого, це Happy Place Емілі Генрі, книга, до якої в мене так і не дійшли руки. Я взагалі хочу сказати, що цього року в мене дуже мало доходили руки і очі до романтичних комедій. Взагалі мені цей жанр пройшов повз мене. Я за яку книжку не бралася, про кохання, вони мені всі якось не подобались. Я реально зараз навіть не згадаю, що я такого читала, прям що було суто присвячено романтиці. Це просто жах, я зраджую своїм найкращим традиціям та найкращим жанрам, яких я дуже люблю. На жаль, <laughs> останнім часом їх майже не читала. Блін, в мене тепер тут така підставка. Ви не будете цього бачити, але я буду сидіти отак. Тому до Happy Place в мене так і не дійшли очі. Я починала читати одну книжку Емілі Генрі, і це була не ця книга. Я брала ознайомчий фрагмент книги Funny Story, і якось мені ну, взагалі не пішло, я не знаю, в чому проблема, чи то я реально беру якісь не ті книжки в цьому жанрі, чи справді мені трошки приїлося і мені треба відпочити від романтичних комедій або взагалі книг про кохання. Наприклад, я зараз ще читаю «Що знає вітер», і це, по суті, книжка про кохання. Тобто тут класний такий історичний сеттинг, це мені надзвичайно подобається. Але от романтична лінія, вона якось ніяк не приваблює, хоча я знаю, що багатьом вона подобається, я бачила, читала класні відгуки на книжку. Можливо, просто в мене зараз немає настрою на такі історії, і треба буде почекати, щоб відновити <laughs> свою любов до книг про кохання. Отже, Happy Place, <laughs> на жаль, в пилюці. Далі у нас джекпот. Ви не дуже добре бачите, але це Сад Гетсиманський Івана Багряного, і я не буду довго тягнути. Одразу скажу, що це найкраща книжка, яку я прочитала цього року. Справді, було дуже багато супервартісних історій, особливо українських, які я оцінила на п'ять з п'яти, але Сад Гетсиманський – це десять з п'яти, насправді книжка на рівень вища будь-яких інших. Вона зовсім не є розважальною, вона більше на подумати, на переосмислити історію свого народу і влитися якось в цей сюжет, більше зрозуміти персонажа. Коротше, книжка надзвичайно глибока, сильна, я плакала, я захоплювалася, я переживала, я співпереживала, і не буде це таємницею, якщо я одразу поставлю Сад Гетсиманський в першу категорію прочитала круто, тому що це просто було набагато більше, ніж круто. Є окремий огляд на каналі цієї книги, я вам раджу подивитися його, якщо ви ще не бачили, він зовсім невеличкий, там на десять хвилин. Я досі під враженням від Саду Гетсиманського, я хочу прочитати, напевно, в наступному році постараюся прочитати «Людина, що біжить над прірвою», також Івана Багряного. Я в нього вже, очевидно, читала «Тигролови», пам'ятаю, що мені сподобалося, але, напевно, треба буде перечитати колись, бо не так уже й багато вже пригадую саме з сюжету. Іван Багряний чудовий автор, реально вартісний, щоб звернути на нього увагу в новому році, тому я вам дуже-дуже це рекомендую зробити. Повернемося до теми ромкомів і нарешті вже закінчимо з цим. Теоретично це кохання Елі Гейзелвуд.
Мені так подобалися книжки Елі Гейзелвуд. «Гіпотеза кохання» та «Кохання мозку» мені супер зайшли. І, чесно, я не знаю, я думаю, що це все-таки проблема не в авторці, ні в Емілі Генрі, ні в Елі Гейзелвуд, вони обидві просто в моєму серці назавжди, але моє серце зараз хоче читати щось зовсім інакше, тому е, теоретично це кохання я починала читати аж два рази і так і не змогла закінчити, щось мені взагалі не йшло, тому е, відправляється в категорію «прочитала такое», хоча, знову ж таки, ніяких претензій до жанру, щось, щось не те зі мною останнім часом. «Загублений острів» – це збірка репортажів з окупованого Криму і одна з тих книг, до яких я так і не дібралася протягом двадцять четвертого року. Насправді я, в принципі, забула, що я собі її придумала читати. Я хотіла побільше цього року ознайомитися з історією Криму. Мене дуже надихнули деякі відеоматеріали, які я подивилася на початку року, для того, щоб більше дізнатися про Крим. Я маю нарешті «За перекопом є земля», про неї зараз ми поговоримо, але перед тим скажу, що, на жаль, до «Загубленого острову» я так і не добралася. Але враховуючи, що це нонфікшн книжка, тобто там ідуть реально репортажі з Криму, а не якась там художня вигадана історія, то це і не дивно, тому що, вгадайте, скільки нонфікшн книжок я прочитала цього року, тиц, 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 ноль. Взагалі якось, знову ж таки, ще один жанр, який обійшов мене стороною в двадцять четвертому році. Хотілося би мені в наступному році прочитати хоча б одну-дві книжечки в жанрі нонфікшн. Я була б рада, якби в цей список увійшла книга «Загублений острів». Також у мене на поличках з'явилась... Ось вона, господи. «Медицина доказова і не дуже» Андрія Сем'янківа. Мені прям дуже хочеться її прочитати, я максимально мотивована на це, але не знаю, чому не можу останнім часом сконцентруватися на нонфікшені. Мені треба, щоб була якась захоплива художка, яку не треба дуже себе заставляти читати, а вона би читалася сама. А це більше як збірник статей, що ця книжка, що «Загублений острів». І все ж таки таку літературу треба читати, напевно, дозовано, щоб не схопити нечитун. Побачимо, як це в мене вийде в наступному році, а ви поділіться, які у вас стосунки, відносини з нонфікшн літературою, чи читаєте її ви, як саме, можливо, поділіться якимись порадами, як її краще читати, щоб не перегорати в цій справі. На жаль, книжка в пилюці. І повернемося до книги «За перекопом є земля». Я хочу її прочитати. Я щиро хочу її прочитати. На жаль, досі цього не зробила. Але нещодавно розпочала її читати, бо згадала, що вона була в мене в планах на цей рік. Я прочитала, зараз ми поглянемо скільки, шістнадцять сторінок. Ох, здавалося, що це більше насправді. Написано досить легко, але читається чомусь довго. Ці шістнадцять сторінок мені здавалося, що це вже п'ятдесят сторінок або що. Мені подобається видання від лабораторії. В принципі, прикольно. І книжка ця не злізала з топів протягом всього року. Всі її читали, продовжують читати. І я думаю, що ще будуть і далі читати в наступному році, тому я все-таки ще не забігла в останній вагон, але хочу прочитати її. Я впевнена, що книжка вартісна в своєму жанрі і, в принципі, не дарма вона настільки популярна зараз. Думаю, що найближчим часом продовжу її читати, бо раз уже розпочала, то що ж, не кидати ж. Це одна з тих книжок, які в мене зараз в процесі прочитання. Далі у нас іде ще одна складна книжка про історію України, але водночас це художній твір, і це «Доця» Тамари Горіха Зерня. Одразу скажу, що книжка мені надзвичайно сподобалась. Напевно, вона буде стояти для мене десь на рівні з «Садом Гетсиманським», тому що тут і теми досить е, схожі, хоча «Доця» відбувається у нас в сучасності, приблизно навколо дві тисячі чотирнадцятого року в Україні, а «Сад Гетсиманський» – це ще попереднє століття. Обидві вони описують важкі періоди історії України і про те, як Росія весь час пригноблювала Україну і знущалася над людьми. І обидві книжки я оцінила на п'ять з п'яти, навіть на шість з п'яти. Тому «Доцю» так я прочитала із великим задоволенням і з щемкістю у серці, відправляється в категорію «Прочитала круто». До речі, не знаю чому, але у нас в книгарні ця книжка взагалі не користувалася попитом, вона з самого початку прийшла в досить великому е, обсязі кількісному, але її не дуже купували люди, хоча я от зараз хочу закликати всіх ознайомитися з цим твором, якщо ви досі цього не зробили. Це надзвичайно важкий е, текст, але він дуже-дуже того вартий. І там реально такий є, є баланс між супер таким негативізмом і темною стороною історії, і надією на майбутнє, на життя, на просвітлення якесь. Тому книжка точно має бути вами прочитана. Трошки агітую за книжки. Далі «Аркан вовків» Павла Дерев'янка. Ех. Якщо ви уважно дивилися відео цього року на моєму каналі, ви знаєте, що книжку я прочитала, і вона була просто десять з десяти. Вау, досить успішні насправді в мене плани, я бачу. І я просто, я не знаю, що тут сказати. Мені надзвичайно сподобався «Аркан вовків». В мене є друга частина «Тенета війни», яку я навіть змогла підписати цього року на книжковому фестивалі у автора. Я не можу цим не похвалитися ще в мільйонний просто раз.
Щаслива. І також, до речі, от буквально на днях Павло Дерев'янко і В С Л оголосили вже офіційно, ну це вже і так всі знали, але офіційно, що буде перевидаватися літопис Сірого ордену у, власне, видавництва Старого Лева в новому році. Я цього надзвичайно чекаю. Я не знаю, як мені зробити, чи мені купити першу і третю частину у В С Л. Цю я книжку, звісно, залишу собі, вона нікуди від мене не дінеться, тому що вона підписана автором. Але я не знаю, чи треба мені, в принципі, перший примірничок мати в новому виданні. Третій я точно буду купувати, але треба ще прочитати другу частину. Я настільки нахвалюю цю трилогію, хоча прочитала лише першу книжку, але я так хочу розтягнути собі задоволення. Я не хочу проковтнути ці книжки за три дні. Я знаю, що якщо я візьму <laughs> Тенета війни, то я одразу їх прочитаю. А це не бажано, не бажано. Якщо теж чекаєш на перевидання цієї трилогії, то постав лайк прямо зараз. Далі у нас іде «Служниця», велике розчарування цього року. Як багато я чула позитивних відгуків про цей трилер, і так же ж він мені і не сподобався, я його прочитала майже одразу на початку року. Це було таке собі. Забагато, напевно, в мене було очікувань до цієї книжки, якось сюжетні повороти взагалі мене не вразили, я вже таке мільйон разів читала і в якихось інших історіях подібних, наприклад, це була «Остання місіс Періш» або «Хтось дорослий», дуже схожі, ну, якось сюжети і вайби, і ще багато-багато чого подібного. Загалом я розумію, чому книжка могла багатьом так сподобатись, але якось це не мій формат трилерів, я більше люблю, наприклад, того самого Франка Тільє. Оце для мене просто ідеал в цьому жанрі. Нещодавно вийшла нова книжка, вийшла українською нова книжка Фріда Макфаден «Ніколи не бреши». І чула я про неї ще більш схвальні відгуки, чим на «Служницю». Загалом я задумуюсь про те, щоб її взяти, мені її прям дуже рекомендували особисто, але не знаю, чи це буду робити найближчим часом. Я починала читати перші декілька сторінок, загалом досить цікаво, але, знову ж таки, чомусь в мене зараз от саме на трилери не тягне. На що воно взагалі тягне? Я щойно відкинула п'ять жанрів підряд, що мені не хочеться читати. На Пратчетта. Я, я далі я читаю Пратчетта, все. Я прочитала «Монастирський загін», я читаю Пратчетта тепер. І ще трошки поговоримо про трилери. Це «Грішна» Тес Геррітсен, третя частина з її величезної серії трилерів. І вона для мене виявилася найсильнішою з трьох частин. Загалом мені сподобалось, я не пам'ятаю, чи оцінила її на чотири чи на п'ять, але якщо порівнювати з першими двома книжками, то ця книжка просто п'ятірка. Але, напевно, серію далі продовжувати не буду. Це досить жорстокі книжки, там багато різних кривавих подробиць, мені зараз такого не треба. Дім у волошковому морі знову ж таки читала на початку року, і книга мені сподобалася. Вона була супер тепла та атмосферна, неймовірно просто мила. Відчувала себе, ніби лежу в квітковому полі, і мене огортає трава, і я чую запах моря, і, не знаю, там якісь пиріжки готуються на фоні. Коротше, дуже комфортна книжка. От реально, якщо вам треба теплих обіймів, то прочитайте «Дім у волошковому морі». Чи там якась друга, чи може навіть третя книга «Шепіт за дверима». Нещодавно я дізналася від цього самого автора. Поки що не планую читати, але все можливо, все можливо. «Дім у волошковому морі» відправляється в «Прочитала круто». Інтернат Сергія Жадана, ще одна складна книжка, яку я так і не змогла осилити. Ну, з одного боку, я прочитала Сад Гетсиманський, і це було дуже круто, або ту саму Доцю. З другого боку, я починала читати «Інтернат» і не змогла дочитати. Я дуже хочу все ж таки дочитати щось у Жадана. У нього немає легких творів, я це розумію, і я цього не шукаю, тому треба буде винайти відповідний настрій та все ж таки дістатися до його книжок. На жаль, «Інтернат» у мене досі в процесі, але я вірю, що колись я його закінчу, тому що я щиро цього бажаю. Зникнення Стефані Мейлер Жоеля Дікера. Наскільки мені сподобалася книга Балтиморів цього автора, настільки мені не сподобалося Зникнення Стефані Мейлер. Для мене у цього автора ця книга виявилася найслабшою, і я вже прогортувала сторінки, як це не шкода. Це було таке собі, книга не виправдала своїх очікувань, я навіть не розумію, чому. Там було все, напевно, так само, як завжди, так само, як і в правді про справу Гаррі Квеберта приблизно, але якось або мені вже приївся стиль написання цього автора, або що, не знаю. Якось було зовсім інакше в цій книзі, мені не зайшло. І залишається «Бентежна кров» Галбрейта. Я про цю книгу думаю вже останні півроку. Це у нас п'ята частина з серії про Корморана Страйка та Робін від, власне, авторки Джоан Роулінг. Це класна детективна серія, я її дуже люблю. Супер атмосферна серія, там багато таких класних моментів саме от з персонажами і досить такі цікаві самі детективи. Але досі так і не добралася до того, щоб її продовжити. Якось у мене не було останнім часом настрою на детективи. Ще один жанр, який я просто відмітаю. Добре, ми не будемо фокусуватися на жанрах. На жаль, «Бентежна кров» досі в пилюці.
Це були всі мої плани на дві тисячі двадцять четвертий рік. Я задоволена тим, як, як це все обернулося, які з цього всього вийшли результати, тому що я досить багато книжок з тих, які запланувала, я прочитала. В принципі, це не дуже якісь вражаючі книжки, враховуючи, що деякі з них мене серйозно таки розчарували. Я подумаю, чи я буду робити плани на наступний читацький рік. Можливо, вони будуть ще більш якісь абстрактні та ефемерні, ніж цього разу. А ви, будь ласка, розкажіть, чи вдалося вам виконати ваші читацькі плани на цей рік, і чи взагалі у вас є така традиція загадувати собі, що ви будете читати далі. Зазвичай, насправді, я просто, типу, або підходжу до полиць, вибираю рандомно, що я там собі хочу читати, або дивлюсь, які можна електроночки, знову ж таки, накупити собі, і потім, щоб вони просто лежали на електронній книжці. Ну, та, мені дуже цікаво дізнатися, як це все відбувається у вас. У мене сьогодні якось так мало приколів на диво, але мені просто треба лікуватися. А це буде все на сьогодні. Я сподіваюся, що у вас все гаразд і на все добре.